Дівчата, ну дивіться, когось ці стосунки приведуть до шлюбу або до стабільних і надійних відносин, і не завжди це про шлюб. Як хочете. Когось ці стосунки приведуть до того, що ви станете більш матеріально спроможньою. Бувають чоловіки, які вкладаються в свою жінку, і для них це є нормальним. Давайте ще про ці стосунки. О, кажуть, що тут ви ще будете від них оборонятися, ви не будете їх приймати зразу. А чому? А тому, що у вас є досвід, дівчата, негативний. У вас є досвід, коли ви були в стосунках, ви вкладалися, але емоційно нічого не отримали. І це стосувалося короля жезлів, чоловіка сексуального, привабливого, такого, знаєте, запального. Він як вогонь міг запалюватися і діяти, але так швидко міг перегорати. До речі, зараз хто заказує амулет, отримав подарунок, десятихвилинну консультацію зі мною, відповідь на запитання безкоштовно. Я люблю робити подарунки. Кількість подарунків обмежена. Так, дев'ятка чаш. Ви будете задоволені, ваше его буде дуже, скажімо так, задоволене, тому що буде все так, як ви хочете. Вам, у вас з цим чоловіком почнеться новий етап. Випав король чаш. Це чоловік, який буде у вас проявлятися з емоціями, буде вам говорити про своє відношення до вас, демонструвати вам, подавати вам пальто. Це ці чоловіки. А ви будете думати, треба вам чи не треба, тому що, ну, є досвід, порада вам від вищих сил. Аркан Маг, кажу, цей чоловік може здійснювати ваші бажання. І аркан Мир, у вас з ним може життя зовсім бути іншим. По аркану Мир ви можете розширитись настільки, що... Тобто це буде для вас щось нове, якщо ви приймете цього чоловіка. І ще порада. Королева жезлів, кажуть, та ти сексуальна, красива. До речі, у когось саме король жезлів, про якого я казала, це саме той, якому ви віддавали багато своїх емоцій, але нічого не отримували. І зараз до вас приходить король чаш, розумієте? Да? Так, ієрофант. Вам кажуть, будьте мудрішою. Але я ніякому разі не закликаю вас будувати відносини з чоловіком, якого ви не кохаєте, якщо це про це ви подумали. Це про те, що дайте шанс кожному чоловікові в вашому житті і спостерігайте. І таке буває часто, що час все змінює, як і моя група в Telegram змінює ваше життя. Не вірите – перевірте. Заходьте.